Я Микита Кожум'яка, переможець драконів! Захищайся!
Наш світ у страшній халепі.
Нам що, капець?
Коли зацвіте жар квіт, драконячий дух вирветься з-під чаклунської варти.
Я хочу стати героєм, як ти.
Синку.
Єдиний спосіб перемогти — це спалити дракона його власним вогнем. Ви що, очманіли? Це смертельна пастка.
Друзі знайдуть мужність і об'єднають сили, щоб врятувати світ від загибелі.
Еді фантасмагоричний! Па-па-па-пам-па-пам! А що я казав? Ні чари.
Тримайтесь за щось! Я вперше керую такою штукою.
Дракон ліворуч! Дракон праворуч! Дракон у нас на хвості!
Треба якось пригальмувати. Треба що?
Треба що?
Ну, якщо ми все одно помремо, мабуть, не варто вже обіду чекати.
Це буде ульотно!
Микита Кожум'яка з 13 жовтня у кіно.